Черговий обвал на каналізаційному колекторі в мікрорайоні Шерстянка. 17 січня по вулиці Дмитра Самоквасова на прибудинковій території було виявлено провалля. Працівники КП «Чернігівводоканал» працювали всю ніч. Результати обстеження показали: ділянку самопливного колектору діаметром 700 мм з'їла газова корозія. Збудований на початку 70-х років минулого століття, колектор вже двічі відпрацював свій термін експлуатації і потребує термінової комплексної реконструкції. Зазначимо, цей колектор забезпечує водовідведення з території 5 мікрорайонів Чернігова.
Нагадаю, що цей загальний колектор довжиною 7 кілометрів. Він вкрай аварійному стані перебуває з 2018 року. Ще в 2017 році ми готували презентацію до міської ради про топ-10 важливих питань, які потрібно зробити водоканалам по реконструкції мереж та обладнанню. Цей колектор займає місце номер 1. Ми неодноразово звертались до Міністерства екології ще в 2017 році. Уже майже цей проект був фінансування погоджений, але, на жаль, до сих пір ми так поки що не отримуємо ніякого фінансування з держави. Місто самостійно цього колектора зробити не може, бо його орієнтовна вартість реконструкції цих 7 кілометрів близько 1 мільярда гривень.
А лише за останні півроку це вже друга аварія на цьому колекторі. 4 жовтня по вулиці Текстильників було виявлено руйнацію, і тоді аварію класифікували як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Зараз тут ведуться ремонтні роботи. Підрядною організацією ТОВ «АвтоМ» міста Запоріжжя за допомогою методу горизонтально направленого буріння прокладено нову ділянку труби, яку буде підключено до мережі. Аварійно-відновлювальні роботи будуть проводитися паралельно на двох об'єктах – Текстильників і Самоквасова. Як зазначають у КП «Чернігівводоканал», по суті, це тимчасові технічні рішення, адже доводиться точково замінювати ділянки повністю аварійного колектору.
Поки що тимчасове рішення, на щастя, на даній ділянці глибина 4 метри, там, а не 8 і не 9. Погодні умови дозволяють проводити роботи, тобто поки що немає там таких перепадів температури, дощу і як наслідок сувів, тому будемо працювати і поки що ситуація контрольована.
Працівники КП «Чернігівводоканал» оперативно розпочали аварійно-відновлювальні роботи. Проведено обстеження траси пролягання колектору, підключено насосне обладнання для перекачування стоків повз зону ушкодження. Паралельно комунальники розкрили колектор та розчищають його для подальшої заміни труби. Роботи проводяться без обмеження водопостачання в районах, які скидають стоки через аварійний колектор. Проте мешканцям багатоповерхівок важливо мати запас води.
Користуючись нагодою, звертаюсь до мешканців мати запас води.
На 3 дні, тому що можливе погіршення ситуації і, можливо, доведеться відключати райони ЗАЗ, Масани, Шерстянка від води.
Місцева влада і надалі вживатиме всіх заходів для забезпечення стабільної роботи мережі водовідведення в Чернігові.